Стало дуже багато цих злих людей, які знають краще, як мають рятувальники працювати. І не дай Боже, під час повторної повітряної тривоги рятувальники починають збиратися, щоб прийти у безпечне місце. Вони таке нам кричать іноді: ви ж, ви ж спасателі, ви ж ви, ви должны тут працювати. Тобто їм абсолютно все одно, що ми так само люди, що так, що, і у нас буває, хлопці кажуть, ви розумієте, скільки, свої, скільки своїх людей ми вже втратили, скільки своїх друзів і колег ми поховали, ви, ви взагалі це розумієте? І коли ми тут всі поляжемо, хто вас буде рятувати? А люди от вважають, що рятувальники, от вони мають, хоч хай хоч літає над головою, хай летить ракета, але маємо бути там і рятувати. Нам от нещодавно один чоловік кричав, його мама загинула, якби ви приїхали раніше, а, тобто був приліт, була ще повітряна тривога, рятувальники були в укритті, і коли повітряна тривога вже закінчилась, ми виїхали. Якби ви приїхали раніше, можливо, мама була жива. Ви винні в тому, що моя мама загинула. Не Росія, да, не дрон, який прилетів в будинок, а винні саме рятувальники в тому, що його мама загинула.